Наразі чергова афера від ДАІ. Нові номерні знаки європейського зразка, що не потрібні Європейському Союзу. Тендер на виробництво яких виграє заздалегідь відома фірма.
Новій країні нові номери. Державтоінспекція радісно рапортує, знайшла, як раз і назавжди навести порядок на українських дорогах.
Покажіть слайд по номерних знаках.
Зробити машинам нові номери європейського зразка. Помітити різницю автореформи непросто. Замість тризуба – прапор та літери ю ей на синьому тлі. Ще важче зрозуміти, навіщо взагалі потрібна така рокіровка. У ДАІ це не можуть пояснити уже кілька місяців. Весь цей час твердять одне й те ж – номери із прапором на синьому фоні якимось чином наблизять нас до Європи. Однак біда, уже через тиждень після початку української номерної реформи у Євросоюзі чітко відповіли – змінювати номерні знаки на автівках ніхто не зобов'язує.
В Европейском Союзе даже нет гармонизированного стандарта по поводу номерных знаков. Есть только одно единственное требование. Это что на номерном знаке должны быть размещены звездочки Евросоюза.
Тож хто саме наблизиться до Європи, незрозуміло. Але програмі «Гроші» вдалося дізнатися, наскільки. Вартість державного замовлення на нові знаки – сімдесят мільйонів гривень.
Переходный этап, то есть визуально они уже будут восприниматься ближе к Европейскому Союзу. Острой необходимости абсолютно нет.
Програма «Гроші» вирішила поцікавитися, кому може дістатися таке вартісне замовлення. Усього на участь у тендері зголосилися п'ять компаній. Прямуємо до першої з них у Дніпропетровську.
В цьому будинку знаходиться одна із фірм, учасниць тендеру. Тож ходімо перевіримо. Навіть дзвоника немає.
Запитуємо сусідів, чи чули вони щось про фірму «Біал».
В двісті тридцятій квартирі хтось живе, там хтось є взагалі?
Не знаємо.
Ви знаєте взагалі, хто там мешкає? Не знаєте, хто там?
Ну, как, я редко их вижу.
Тут фірма знаходиться. Ну.
Насчет фирмы сто процентов можно сказать.
Отака от фірма. Ні номеру квартири, ні дзвоника, нічого немає і ніхто не відчиняє двері.
Телефонуємо за номером, вказаним у протоколі тендерних закупівель.
Алло.
Е, добрий день, це журналіст один плюс один.
Да.
Як тільки-но працівниця «Біалу» почула, що фірмою цікавляться журналісти, одразу злякалася.
З ким я розмовляю зараз?
Мне руководство, которое выше меня, сказало, что нас не интересует, мы не будем общаться с журналистами. Мы вышли, мы проиграли по цене, дальше никакой информации больше не разглашать.
Навіть не дізнавшись результатів тендеру, жінка запевняє, перемога їх не цікавить, вони з масовки.
Ви виготовлюєте продукцію?
Я так розумію.
Да.
Більше того, співробітниця фірми, яка хотіла завалити номерами всю країну, навіть не може визначитися, чим саме займається їх компанія.
В єдиному державному реєстрі на КВЕДах не вказано, що ви виготовляєте якісь.
Мы участвуем, мы не выготовляем, мы э, поставляем.
Грошам вдалося з'ясувати, хто стоїть за таким активним гравцем на державних закупівлях. Засновник ТОВ «Біал» Ілля Батошан. І уявіть наше здивування, коли ми побачили, що він до останнього був пов'язаний з іще одним учасником бюджетного тендеру на автономери. Учасник номер два – компанія «Лемода». Цю фірму Ілля Батошан очолював ледь не з моменту її заснування. Їдемо в гості. ТОВ «Лемодо» знаходиться в Одеській області, селі Комінтернівське. Нарешті знаходимо потрібну нам будівлю і саму фірму «Лемодо». Але у робочий час там нікого немає. Чекаємо дві години, ніхто так і не з'являється. Тож ми цікавимося у місцевих працівників, чи бачили вони взагалі, хто працює у цій фірмі.
Вибачте, а Лемодо, вони взагалі тут ну, часто бувають?
Бувають, да.
Угу.
Приїхали, поработали, уїхали.
Телефонуємо за вказаним на дверях номером, але чуємо самі лише гудки. У державному реєстрі вказано, що «Лемодо» також не має жодного стосунку до виробництва. Мабуть, з дніпропетровською фірмою «Біал» їх пов'язує не тільки Ілля Батошан, але й жага до тендерів. Прямуємо до наступної фірми, учасниці тендеру на державні мільйони «Корал Технологія». І знову ні працюючих цехів, ні офісу за юридичною адресою.
А, добрий день, а мені потрібна Корал Технологія. Ви чули Корал Технологія?
Точно не слышал.
Продивилася по кабінетам, немає, але адреса вказана ваша. Це ж Леніна двадцять один, правильно?
Ну да, по-моему, я вот это смотрю, они у нас не записаны, они, наверное, выбрались.
Телефонуємо їм, аби віднайти, де насправді вони знаходяться, і нас одразу з'єднують із директором.
Производственное помещение у нас на Т М З, режимное предприятие.
Угу.
Директорка запевняє, «Корал Технологія» – невелике підприємство. Вони беруть участь у тендері, аби хоч якось вижити. Щиро обіцяє нам, що обов'язково віднайде для нас час або тих, хто зможе з нами поспілкуватися.
Сейчас я попробую организовать ваше общение. Вы простите великодушно.
Угу.
Але щойно ми питаємо, чи відомо коралівцям про тендерного конкурента Батошана із фірми «Біал» та «Лемодо», зв'язок миттєво переривається.
Слушаю вас.
Есть возможность с директором соединить меня?
Скинула.
Нам залишилося перевірити ще дві компанії. Одна з них має промовисту назву «Спецзнак» – професійний виробник номерів, зокрема автомобільних.
Нет.
Мы реально компания, занимается производством номеров, давно на рынке. Хотели как бы поучаствовать, ну, скажем так, не совсем собрали все документы.
Професіонали вражають нас зізнанням. У боротьбі за сімдесят мільйонів вони не зібрали потрібну документацію. Лишається харківська фірма «Світлофор», яка виготовляла номери старого зразку. Як зазначають джерела програми «Гроші», вони заключили ліцензійний договір з попереднім ка ен ве о «Форт» під контролем ем ве ес. На одноосібному конкурсі «Світлофор» отримав замовлення на п'ятдесят три мільйони гривень, а згодом ще на сім. Тож реальних конкурентів «Світлофору» на тендері немає. Ви будете сміятись, але й ці номери ненадовго. Із підписанням Євроасоціації водіям прийдеться заплатити вже за зовсім інші номери із зірочками Євросоюзу.